У Збройних силах продовжується будівництво нових фортифікаційних споруд.
Никак не могут успокоиться.
На одній з ділянок фронту українські військові завершили будівництво сучасних опорників. Вони, до речі, витримують влучання артилерійських снарядів калібру 155 мм. Крім бетонних інженерних споруд, збудовані глибокі двохметрові траншеї та ходи сполучення, довжина яких складає багато кілометрів. Нагадаємо, що на усій протяжності українсько-російського фронту інтенсивно зводяться нові інженерні оборонні споруди. У них задіяні як інженерні війська Збройних сил України, так і представники цивільних будівельних організацій.
На благо України. Це укріплення, щоб ніхто ні від чого не пострадав, ніяких осколків, нічого не прилетіло.
Лінії оборони навколо Запоріжжя зводять нон-стоп. Усі роботи інженери виконують під керівництвом військових. Вириті траншеї обладнують дерев'яною опалубкою, а взводні опорні пункти – протикумулятивними засобами.
Відрито траншеї і встановлюються вогневі споруди і споруди для захисту особового складу. Захищають від артилерійських боєприпасів, від стрілецької зброї.
Військові кажуть, фортифікаційні роботи ведуться за стандартами НАТО. Основне – безпека особового складу. Додатково перед укріпленнями встановлюють габіони. Це різновид загороджувальних конструкцій, виготовлених із міцної металевої сітки. Проти важкої техніки застосовуються протитанкові рови та бетонні трикутники, так звані зуби дракона.
Воно буде ще все обсипатися, зверху також буде досипатися ґрунтом, по бокам будуть встановлюватися блоки габіонів, а на саму раму бетонних оцих плит буде наварюватися кумулятивна решітка.
Пастки для ворога облаштовують і в Одеській області. Там, за офіційними даними, звели понад 5 тисяч бетонних пірамід. До будь-якого сценарію з боку ворога готуються на всій лінії фронту та на загрозливих напрямках. Фортифікації екстрено будують і на Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Зводити захисні рубежі Україна розпочала наприкінці минулого року, коли після не зовсім успішного контрнаступу армія перейшла до стратегічної оборони.
Колоди. Вхід облаштований з доволі товстого лісу, але далі скрита дуже велика і серйозна побудова. В найбільш укріпленому місці взводного опорного пункту, це відповідне місце відпочинку, свого роду називається вона капсулою.
Непідготовлені або взагалі відсутні оборонні рубежі призвели до втрати не одного населеного пункту, вважають військові, зокрема в тилу Авдіївки.
Проблему саме Авдіївського напрямку було те, що не були створені додаткові позиції. Елементарно. Оборона була не ешелована.
Тобто, як ми бачили, як тільки росіяни змогли взяти Авдіївку, ну ми летіли аж до Орлівки, і велика заслуга взагалі піхотинців, які вгризалися в ту землю, хоч якимось чином намагалися зупинити росіян, які просто перли-перли. Але, ну, повірте, доволі складно однією рукою закопуватися, а іншою стріляти. Тобто це неможливо майже.
Інженерні фортифікації минулого року щонайменше продемонстрували усьому світу, що вони є надзвичайно ефективними. Масштабний літній наступ української армії вперся в ту саму лінію оборони генерала Суровікіна, і ми мало чого змогли протиставити таким інженерним фортифікаціям.
Оборонні лінії Україна будувала з 2015 року на сході вздовж лінії розмежування. Тоді фортифікації взялися зводити дуже оперативно, щоб стримати наступ ворога. Західні області допомагали східним.
Тернопільська область отримала 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд, лінію відповідальності. Ми почали їх будувати в квітні 2015 року і завершили будівництво перших двох об'єктів. Це було приблизно 16 липня 2015 року і ще двох об'єктів до 24 серпня. Це я точно пам'ятаю, до Дня Незалежності ми завершили будівництво фортифікаційних споруд. Було виділено певне фінансування з державного бюджету в межах, якщо не помиляюся, 3 мільйонів 200 тисяч гривень.
Створені тоді оборонні рубежі допомогли не тільки під час АТО, а й згодом уже під час повномасштабного вторгнення.
Довший час ворог не міг прорватися в районі Попасної в червні місяці 22-го року, тому що якраз фортифікаційні споруди, які тримали оборону Попасної, які ми будували, довший час стримували наступ в цьому напрямку. Тільки коли ворог зайшов з спини від Сєвєродонецька, їм вдалося взяти безпосередньо Попасну в оточення і захопити цю територію. Тому фортифікаційні споруди надзвичайно важливе значення мають. І це стосується не тільки Попасної, це стосується Мар'їнки, Нью-Йорка, Авдіївки тої ж самої, яка трималася довший час завдяки старим фортифікаційним спорудам.
Військові експерти кажуть, про масштабне будівництво фортифікацій на різних напрямках слід було думати одразу, як стало зрозуміло, що наш літній наступ захлинувся.
Чому неможливо було їх будувати раніше? Чи вони покладалися на те, що будемо далі наступати, звільняти землю, і покладалися на захисні споруди в Авдіївці, от, і тому не будували фортифікацію, як це робили росіяни, в тому числі на півдні. Ми готуємося до можливих наступальних дій противника. Ніщо не можна виключати, тому потрібно будувати захисні споруди для того, щоб займати там позиції. Та оборона, яку зараз ми тримаємо, в тому числі західніше Авдіївки, вона, в принципі, виграє час для того, щоб ми збудували ще більш міцні оборонні споруди. Бо це не лише там окопи, бліндажі, фортифікація, це ще й мінування, це ще й так звані зуби дракона. Це все комплекс, який потрібно реалізувати. Для цього потрібен час.
Нині Україна зводить три лінії оборони. Перша найближча до вогню. Її роль – зупинити чи сповільнити просування супротивника. На другу військові відступають у разі наступу ворога. Третя – тилова. Її завдання – забезпечити перші дві лінії всім необхідним.
І це не тільки зуби дракона, які зараз показують, це доволі потужні бліндажі, сильні, доволі глибокі там траншеї, причому вони мають бути не радянського зразка, да, тобто 80 сантиметрів в ширину, ну а там близько там метра, ну, навіть метр 20, для того, щоб два бійця могли розвернутися. Тобто це має бути лінія, яка, м'яко кажучи, не гірше російської, яку вони побудували на запорізькому напрямку. От якщо нам вийде це зробити, ну, в принципі, я не знаю, чи росіяни щось зможуть показати нам влітку. Якщо в нас цього не вийде, причому, наголошую, у росіян там лінія була якраз триступенева, тобто три лінії була, не одна, тобто їм було куди відкатуватися. Якщо ми цього не зможемо зробити, то нам буде дуже і дуже складно влітку.
Нові траншеї мають 2 метри заввишки і один завширшки, принаймні так анонсують військові. Це зручніше для наших армійців, щоб бійці могли зручно пересуватися та евакуйовувати поранених. Також роблять перекриття для захисту від дронів. На оперативне зведення фортифікацій уряд виділив рекордну суму – 20 мільярдів гривень.
Польща посилює безпеку поблизу з Україною. У Свідніку, що біля кордону, побудують авіабазу для військових гелікоптерів. Відповідного листа з намірами підписав віце-прем'єр-міністр Польщі. Це летовище буде стратегічно важливим для безпеки країни, зазначив Владислав Косіняк-Камиш. На базі будуть модернізовані гелікоптери сухопутних військ. Також проводитимуть навчання військових льотчиків. База буде розташована на площі 100 гектарів. Створення авіабази буде значним посиленням східного флангу НАТО, додають у Польщі.